Ребят, прийшла посилка, що то таке маленьке, легеньке. Я не помню, я що вже заказував, так довго це все йшло. Де дата? Не знаю, де тут дата. Короче, відкриваю, гляну, що там. Щось маленьке, дрібненьке. Ой, ё-моё! Боже мой, яке воно манюнє! Ребят, це вуха чистить. Я носю слухові апарати і дуже сірка собирається. Скажу, як воно є. Це вуха чистить, ти поняв? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Знаєте, скільки коштує? Ви от, може, на Тему бачили така штучка. Оце я заплатив тридцять чотири гривні. <laughs> З таким чехлом. Поковиряюсь в ухах і скажу, чи його взять просто погнуть, поламать, викинуть, чи в чомусь тут є сенс. Дякую за увагу. Будьте здорові, підписуйтесь, друзі.